Кожному своє, потісі – година, ділу – години. Було так колись, та немає так нині. Хліба й видовищ схотіли вкраїнці і влаштували державі гостинця. Державного мужа з араба зліпили, командуй же нами, хохлами дурними. Смертю аукнувся вибір кривий, Шевченко з піску проклинає ту мить. Серед братів вибирайте царя, чужих не пускайте, то не рідня. Так Бог наказав Є.РУС..алиМу. Та Божий наказ хохлам не під силу. Вкраїнці залишились поза двором, гетьманом бо вибрали Ж.І.Д.А гуртом. Агонія тіла не забарилась, перед війною – коронавірус. Не буде миру в тому краю, де заповідь Божу не мають в уму, де дурість поставлена на п'єдестал, де хитрість Ж.І.Д.А над всіма править бал. Війна, йде війна, надовго вона, допоки не виб'ють вкраїнців дотла. За зраду Месії пророка вам горе. Для вас це не вперше. Уроки сурові. 21 квітня 2024 року написаний цей вірш. І примітки. Єрусалим Є.РУС..алиМ справа наліво Мила, Є Русь Мила, тобто Київська Русь. Ж.І.Д.А – це скорочена абревіатура, житель Іудейської долини. Ну, і я, автор Мотрич Микола Олександрович. Майтрея, по паспорту Мотрич Микола Олександрович. Амінь.